Тяжелый момент принять ответственное решение, возможно, даже одно, последнее.
Таким має бути розвідник, каже Денис. До війни він змінив не одну професію – від працівника пенітенціарної служби до банкіра. А на фронті потрапив у розвідку. Коли в березні дві тисячі чотирнадцятого оголосили мобілізацію, не вагаючись, пішов добровольцем до військкомату, потрапив до шістнадцятого територіального батальйону.
Заздалегідь вже, вже навики були перед тим, як попасти в розвідку, ще зі строкової служби. А взагалі користуватися радіозв'язком навчали, командир взводу навчав диверсійним роботам.
Луганськ, Трьохізбенка, станиця Луганська, Михайлівка, Петрівка. За вісім місяців служби затримав три диверсійні групи. Там дізнався, що таке ворожа зброя та яке воно – життя в окопах.
Були свої труднощі, життя там є. Не завжди там все буває гарно, не як хочеться, але жити можна. Так, це не передати.
Денис у свої двадцять шість років пережив чимало як приємних, так і непростих моментів.
Затримали групу осіб, які виявились в нетверезому стані. Розрахували так, що вони потрапили до вже <clears throat> на територію сепаратистів і казали, що ми рахували, що це сепаратистський блокпост і нам потрібно його знищити.
Зібрати інформацію про супротивника та перевірити її достовірність – завдання розвідника.
Батюшка местной церкви, это под Луганском мы были. Перед тем, как мы его задерживали, обыск дома проводили непосредственно сотрудниками эм вэ эс. Как сейчас помню, тогда нашли у него папаху, нагайку, китель капитанский, казачий атаман. И после этого еще его через, в течение недели ловили, потом поймали.
За час, проведений на передовій, Денис змінив ставлення до багатьох речей. Після демобілізації став поліцейським, про що не шкодує.
Все, чему там учили в армии, здесь понемногу надо использовать.